Топ п'ять факторів, на котрі ми реально впливаємо при формуванні врожайності кукурудзи і які визначають успіх вашого поля. Генетика. Гібриди з потенціалом урожайності десять-одинадцять тонн з гектара ніколи не дадуть бажаних шістнадцять-вісімнадцять тонн з гектара. Вибір гібрида – це фундамент успіху. Обробіток ґрунту. Коренева система кукурудзи проникає до двох метрів в глибину. Ґрунт має бути без ущільнення і з гарною аерацією. Живлення. Баланс доступних мікро- та макроелементів у критичні фази розвитку культури. Захист рослин. Контроль бур'янів, шкідників і хвороб. Без цього втрати врожаю неминучі. Сівозміна. Найкращі попередники під кукурудзу – це бобові. Вони збагачують ґрунт азотом і дають потужний старт. І саме обираючи нашу технологію захисту і живлення від Zeryva, ви обираєте високий урожай, здорові рослини, родючий ґрунт і економічну вигоду.
Zeryva – технології, які працюють у полі. Долучайся до тих, хто вирощує результат.